НЕБЕЗПЕКА ПІДНЕСЕННЯ СЕБЕ. Якщо твоє християнство полягає в тому, щоб підняти себе над іншими християнами, то ти нічого не зрозумів про смирення, про яке говорив Ісус. Це не про нас, дорогі друзі, це про Ісуса. Ми повинні підносити Його, а не себе. Якщо ми підносимо себе, то будемо принижені Богом, бо Він ненавидить гординю людську, яка є зло. І якщо ми піднімаємо себе, ми відволікаємо увагу від Ісуса і знову зосереджуємо її на собі. Таким чином ми ховаємо Ісуса, єдину істину, яка може спасти душі. Ми не можемо спасти інших, ми можемо лише вказати на істину, і саме істина Ісуса спасає. Якщо ми упокорюємося і тримаємо свої ноги на землі, Бог зарахує це як праведність, тому що ми були готові відкинути свою плоть. А коли ми змиряємося і відкидаємо себе, Бог наповнює нас все більше і більше собою. І тоді ми можемо виконувати Його роботу. Коли ми готові померти, то це менше нас, і тому Він стає живим і присутнім через нас. Коли Ісус підноситься, тоді Він може притягнути всіх, хто дивиться на Нього. І тоді Він може діяти в них, щоб вони побачили істину про свій стан гріха і смерті. Звідти приходить милосердя і справжнє прощення. Звідти починається шлях спасіння. Але якщо ми зосереджуємося на собі, ми віддаляємося від Ісуса, а це означає, що ми не даємо людям істину, шлях і життя. Це від диявола. Остерігайтеся підвищення себе, брати та сестри, це рецепт катастрофи. Саме гордість стояла за падінням ангелів. Вона починається з тонкощів, але закінчується великим падінням для будь-якої людини, включаючи найкращих християн.